Добрий день, підписники, гості мого каналу. Ось таку красоту, смакоту я сьогодні нажарила в олії у соняшнику і зробила такі пончики. Пончики, як от мого дитинства. Так як у мене домашнього кисломолочного сиру зібралося чималенько, він стоїть в холодильнику. Ваня в нас то їсть, звісно, Павлік нас не любить. А тут я вирішила для Павліка теж так обманути його трошки. Такі зробити пончики. На основі кисломолочного обичного домашнього сиру взяла пів кіла, потім додала два яйця, чотири ложки сахару, чайну ложечку соди. І оце все перемішала і блендером збила, щоб не було менше таких крупинок, щоб розбити цей творог, ну, сир наш кисломолочний. Потім додала борошна і замісила м'якеньке таке, не сильно туге тісто. Воно, звісно, до рук липло сильно, <laughs> ну, треба, щоб воно було м'якеньке. І поставила маленьку каструльку олії на газ. Поки нагрілась олія, робила на ходу такі шарики, руками катала. Руки, звісно, всі були у тісті в цьому, тому що воно таке липке, наче до рук. Я робила такі шарики, кидала, жарила в олії. Виняла на тарілочку, посипала сахарною пудрою. І красота. Такі у нас пончики получилися. Тепер хлопці прийдуть з роботи. Павлік десь на вулиці ганяє. У нас сьогодні на дворі сильно великий вітер. Таке рве, може, десь щось нарве знов, так як у нас була Ч П таке на дорогу, дерево звалили, що машини не могли їздити. Ну, така погода, нічого не зробиш. Так що ось такі в нас пончики. Смакуйте такі на здоров'я. Споминайте рецепт. Ні, для, як кажуть, <laughs> хочете по моєму рецепті. Ну, для допомоги хазяйкам у нас зараз є інтернет, Google. Так що можна все знайти, якби тільки хотіти, було б настроєння. Так що всім гарного дня, миру і добра. Готуємося до своєї мрії зробити тут у коморі нашій невеличку кімнату, ванну кімнату. Слава Богу, вже мій брат прийшов, допоміг чоловікові, синові залить красиво пол. Со временем положимо плитку, потім будемо рівняти стіни, які як у старій хаті зроблені, і будемо ложити плитку на стіні і на полу. Такі діла.
Так що такі у нас справи. Зробили обмостку біля хати коло однієї стіни. Ну, тут ще треба підмуровку цементувати, тому що зацепили, воно там геть посипалось сухо. І в дальш, в дальніших, як у нас планах, оце в нас зробити площадку, оце подоки стовп, сюди далі обмостка туди ще піде. І тут повністю обмостку, цю площадку нам треба буде залити, зацементувати, щоб було красиво, щоб болото не було в нас перед хатою. Ну, вже упораюся з городами, там поубираємо і буду ставати побілю нашу хатинку, щоб була чистенька на осінь вже. Таке у нас діло.